Погодні умови були складненькі, був сильний поривчастий вітер, було тяжко літати. Але ми знищили укриття ворога, де він накопичував БК, провізію, завдяки нашій розвідці, яка це все виявила. Непоганий дрончик, який несе добро.
Яку ціль будете вражати?
Укриття, будинок, де складірують своє все майно.
А як вам от чужі будинки руйнувати?
Нормально. Нравиться. Бо вони зруйнували мій будинок, а я руйную їхній.
Працюємо, стараємось робити так, щоб ворог не зайшов сюди. Навіюємо на них страх, щоб вони не ходили відкрито в себе там, на своїй стороні. Пробуємо робити <laughs> світ краще, як то говориться, знищувати його від, я не хочу виражатись, від лайна. Командир сказав: поздравте, <clears throat> самі розумієте, кого, з 8 марта. Креативно. Наш пілот нарисував картинку і полетіли з цим подарунком до них на ВОП. Привітали добре, можна так сказати. Одна СПшка згоріла, слава Богу.
По яких цілях доводиться працювати вам тут?
ВОПи, автомобілі, воєнні, там так само ВОПи, де вони стоять, бліндажі, будинки, в яких укриваються.
За що воюєте?
Ну, це наша батьківщина, треба її зберегти, донести нащадкам. Наші предки боролися, скільки крові пролито за неї, ми не можемо поступитись нею просто так. Здається, Бісмарк говорив, договори з Росією не вартують паперу, на якому вони підписані. Ну, можливо, буде якесь тимчасове припинення, максимум рік, тоді заново все почнеться.
А тоді які варіанти для України?
Як будемо мати паузу, накопичувати сили, закупляти побільше зброї, завжди бути готовим до продовження війни.
Кіт прибився сам по собі. Ми йшли перераховувати, перескладувати своє БК, снаряди. І він просто хвостиком за нами побіг. Походу, він вже і контужений, ну, підтримує <laughs> моральний дух, можна сказати. Хороший кіт. Мишей ловить. Це саме головне.
А ось гляньте, в бліндажі не тільки кіт, але й жаба. Ви відчуваєте підтримку тилу тут?
Так відчуваємо любов людей наших, там волонтери, і носки люди в'яжуть, і там хто чим може допомагає. Закупляють нам обладнання, теж допомагають. Закривають збори, які нам потрібні.
Яке обладнання ви тут потребуєте для ефективної роботи?
Ну, чим побільше пташок, чим побільше вибухівки.
Що ви думаєте про те, що, можливо, доведеться якісь території лишити окупованими?
Я не бачу в цьому сенсу. Ну, скільки людей полягло заради того, щоб звільнити їх, а відтоді Це, ну, ніби все на смарку, просто-напросто.
Ну, я розглядаю як тимчасова можливість передачі їм окупованих територій. Ну, все одно припиниться війна, в них розігралися апетити, вони далі будуть намагатися окупувати нашу територію. Надіюсь на те, що ми матимемо досить багато ресурсів до наступної війни і ми заберемо все, що вони у нас хотіли забрати.
Плани на після війни є у вас?
<laughs> Саме перше, це побачити свого сина. Далі сходити до друзів на кладовище, тих, кого поховав, і тих, кого не бачив, на похоронах не був. А далі пробувати пристосовуватись до цивільного життя.